Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Наразі знову не сонячною, знову щось моросить там. Зверху відправили посилки, отримали посилку від круглика. Дивіться, отримала, от минулий раз отримала Бургунді Бані геть другий. Зараз от винесу на світло. Дивіться, який він красень Бургунді Бані. Ось хто хоче, тому що в мене питали, в мене нема. Ось тільки замовила ще одні, дві звізди. <laughs> Тільки сіла. От що з вами робить? Тікайте звідси. Ой, дивіться, краса яка. Питались маленький. Ну, по-перше, він маленький, тому що він в горщику. В горщику рослина не виростає усю свою висоту. Кицюня. Посаджу, посаджу вже в землю і на слідуючий рік вже будемо дивитися, як, як вона себе буде поводити, ця рослинка в ґрунті. Йдіть отсюди. Замовила знову, я думаю, це вже останній раз замовила стріктус, ну, начебто схожий, я вам скажу. От, як для мене він схожий. Для стріктуса теж висаджу його і побачимо на слідуючий рік. Побачимо, побачимо. Так, ну і тут замовила Федервайзер, пишуть мені, ой, у вас є Федервайзер? Пишу, немає. Подивилася в інтернеті. Ну, такий гарний міскантус теж з такими з білими з мітьолками він. Бачите, тут геть тонколисний. Ну, це тому, що в горщику, гляньте, який він тонюсінький. Висадимо в землю, це буде геть другий. Це щось таке, не пам'ятаю, чи осока, чи що воно таке. Так, це у нас міскантус, міскантус Ваніла Скай замовила, нехай буде, тому що я ж кажу, у мене ще багато міскантусів невизначених і Little Miss ось замовила, побачимо. Так. Так що отак, друзі. Ось такі рослинки замовила. Ну, я б сказала, що не дуже дорого, сто, сто двадцять, сто десять, якби так, да? Все-таки це розплідник. Так що нормально. У нас знову от моросить, блін. Та погода й не погуляєш. Тут ось так і стоять рослинки у мене ось в горщиках. Ще не висаджувала нічого, та й не було часу. Треба висаджувати все, що з відкритою кореневою. Це воно тут цвіте, продовжує цвісти, гляньте, крас... красотун. Красотун. І ще ось так. Не лізьте під ноги мені. Бачите, тут цвіте, тут ще бутон, а тут ось тільки-тільки випускає. Он ще цвісти буде і цвісти. Ось, дивіться, тільки-тільки ось випускає буде. На Новий рік цвісти, мабуть, не наводиться, він сильно міленький.
Не можу навести. Ну, коротше, тут ще бутони. А ось ще, дивіться, бутони, бутони. Вон там і цвіте, і бутони далеко. Коротше кажучи, так. Спробую зібрати я насіння ось уже цей раз. Воно вистигне ось скоро вже, і я зберу, бо влітку мені не було коли. Це посипалося. Ну, самосіву наразі немає. І все-таки спробую в цьому році прикопати гілочки все-таки, тому що така гарна рослина, я б, наприклад, собі ще б таких посадила пару кущів, щоб цвіли. От, дивіться, середина осені, середина осені, а воно цвіте. А на що сьогодні п'ятнадцяте, да? Вчора було чотирнадцяте, да? Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Так що так, друзі, ось така краса квітує довго. Оливки пообривала зовсім. Думаю, на що вони мені треба, нехай краще росте кущ сам. Я його все-таки туди в листопаді пересаджу. Пересаджу, поділюсь, тут якісь гілочки сухі, дивлюсь. Тут сухеньке. Треба буде пообрізати його, підчистити добре і посадити. Не моросить знову. Хочу показати юку. Блін, мені треба дерева ці висаджувати, а погода геть не в одне місце. Бачите, якось на цьому році цвіте. Ось одна квіточка зацвіла, ця розпускається, ця якась хвора закручена. Ця ось теж ось якась не така. Все-таки вже холодно, холодно, холодно. Ну, маю надію, ось сонечко буде. Можливо, нарешті. Хоча на суботу нам знову дощ передають. Сьогодні наче не було дощу по прогнозу, а дощ іде. Невеликий, ой, але все-таки йде. О, до речі, зацвітає моя жимолость. Буду в цьому році взимку її тут викорчовувати. Вона мені повкорінялася всюди. Вічно зелена оця. До речі, гляньте, що вона мені зробила тут. Позаплітала страшне. Ну, зараз нема коли з нею возитися. Я ж кажу, буду взимку викорчовувати і, можливо, десь горщики понасаджую. Так, ось хотіла показати, цвіте. Хоч понюхаю її. Ой, слухайте, пахне. Це вона у мене вперше, здається, цвіте. А можливо, ціла я й не бачила. Чесно кажучи, не знаю. Ну, вона вічно зелена. Сама взійшла, навіть не знаю, звідки вона взялась. Десь пташки, мабуть, несли ось насіннячко, вона дає, дивіться, яке. А, ну, значить, цвіла раз. Ягідки є. Ягідки. Це, мабуть, пустили мені ягідку.
І все, і вона поплелася. Ягідка ця мені в квітнику. Треба прибирати, <laughs> бо вже страшне, слухайте, дивіться. І сюди вже пішла, і он туди вже пішла. До речі, зацвів аконіт. Ой, дивіться, який він. Такий чорнильного кольору. Аконіт. Треба все. Ой, що тільки не треба робити, господи, тільки коли. Ще й погода зараз заважає, не дає працювати. Ще й погода зараз не дає працювати. Ірис цибульковий. Я вже розповідала про нього, що якщо ви посадите його, то це вже вам рослина буде навічно. От я його звідси викопувала в цьому році. Дивіться, скільки повилазило. Він, до речі, повинен зимувати. Оце знову повилазив. А я його звідси викопувала. Ой, тихіше! Викопувала. І тут викопувала. І бачите, він вже який повилазив. Так що ірис цибульковий, друзі, повинен у вас зимувати. Так, ну все. Пішла перевдягатися, бо це посилки відправили. Цю отримала, ось жимолость гекрота. До речі, поки нема, буду викопувати, пересаджувати в горщики, буде на весну. Вона цвіте у нас від зими до зими. Теж так пахне. О, в неї взагалі такий аромат, як духи, наче. Якісь такі парфуми французькі. Тут ще є ось така трубчата, ну її геть трошечки, ось бачите. Такий колір у неї, я б сказала, щось на камеру на рожева. Вона б така, знаєте, як оранжево-червона. А ця рожево-жовта. І гляньте, зараз похолодало. Гляньте, скільки бутонів, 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 бутонів. Скільки нацвіте таких бутонів. Ось таких же маленьких скільки вон. Оце ще буде цвісти до самих морозів. Навіть приморозки маленькі, вона витримує ця жимолость. Ну, єдина, звісно, проблема з нею – це тля. Тля, звісно, її заїдає. Обробляла в цьому році багато раз, тому що тлі було в цьому році навіть там, де її взагалі ніколи не було. Так, ну і все. Треба піти перевдягатися і саджати свої дерева. Бо киснуть у воді вже кілька днів тут у мене. Сьогодні нарешті не сильно воно лиє, моросить, тож треба йти саджати. Наш банан.
Це жимолость цю, що я купувала в цьому році весною. Гарно пішла, вже такі, такі плеті дала. Треба це все піднімати і підв'язувати наверх. Ну, треба спочатку виноград обрізати, а потім вже піднімати тут цей жасмін. Так, тепер все, друзі, пішла в хату. Бажаю всім гарного дня. Ну і, можливо, гарної погоди, тому що ось щось вона останнім часом не дуже. Вчора наче сонечко було, все, сьогодні все, знову дощ. Бажаю всім гарного дня, всім нам здоров'я, знаєте для чого. Ну, вже боюся лишнє казати. Ой, знаєте, кому чого бажаю. Все буде Україна і всім пока, друзі.